Вітаю! У цьому коротенькому відео я розкажу та покажу, як можна підібрати акорди до пісні. Підбирати сьогодні буду не на слух, а за допомогою комп'ютерної програми DMM. Для цього мені на комп'ютері потрібна сама програма DMM та аудіофайл із треком для підбору. Відкриваємо програму. Тут буде дуже багато незрозумілих вікон. Це все ми просто ігноруємо та закриваємо. В правому нижньому куті натискаємо «Завантажити». Відкриваємо трек. Натискаємо «Аналізувати». І програма визначила, які в пісні акорди. Е, G дієз M, B, F дієз. Я, до речі, посилання на програму DMM залишу в описі. Плюс там буде відеоінструкція, як правильно її установити. І якщо це коротеньке відео було корисним, не забудьте підтримати його лайком та коментарем. Побачимось!